Доброго дня, дорогі українці! Я рад вітати вас на найкращому україномовному каналі про криптовалюту, інвестиції та фінанси CryptoKyiv. Мене звати Роман, і сьогодні я хочу поговорити з вами на тему, куди інвестувати сто доларів в місяць в дві тисячі двадцять п'ятому році. Вмощуйтесь максимально зручно, буде цікаво, корисно і практично. Поїхали! Хочу зразу сказати, що я вже декілька місяців назад робив схоже відео, в якому розказував, куди можна інвестувати сто доларів. Але то відео ви можете сприймати як першу частину. Це відео не замінює попереднє відео. Я раджу вам подивитися і попереднє, і це відео, тому що е, стратегії будуть відрізнятися. Посилання на це відео також я залишаю в описі до цього відео. Ось тут ви можете бачити прев'ю цього відео для того, щоб вам було зручніше його шукати. Куди інвестувати сто доларів щомісяця? Кого може цікавити це питання? Скоріше за все, якщо вас цікавить це питання, то ви або працюєте на невисокооплачувальній роботі, або ви студент. Наприклад, якщо у вас доход тисяча доларів і ви витрачаєте майже все і у вас залишається сто доларів, це погано, але відкладати десять відсотків – це план мінімум. Тобто, якщо ви заробляєте дві-три тисячі і у вас залишається сто, то це дуже погано, треба щось переосмислювати в своєму житті і якось менше витрачати, щось треба змінювати. Якщо ви заробляєте, наприклад, там триста, чотириста і у вас вам вдається, е, сто інвестувати, то це дуже добрий результат. Це значить, що ви, в принципі, молодець і грамотно розпоряджаєтесь своїми грошима. Давайте зробимо такий цифровий портрет цієї людини, яка може інвестувати сто доларів в місяць. Хто ця людина? Варіанта два, як для мене. Це або молода людина, студент, або людина, яка тільки-тільки починає працювати і ще не має високооплачувальної роботи. Або це людина, яка, в принципі, вже достатньо довго працює на невисокооплачувальних роботах. В принципі, це можуть бути будь-які роботи. Вчитель, лікар, будівельник, якийсь механік, можливо, кур'єр. Тобто, звичайна базова робота, де людина працює і отримує мінімальну або трошки вище мінімальної е, оплати. Ця людина може інвестувати небагато. І ось ця сума сто доларів, я вважаю, що кожна людина може все ж таки відкладати мінімум сто доларів. Звичайно, якщо у вас немає якихось боргів. Я не буду вам казати про те, що ви можете з ста доларів зробити сто тисяч доларів, і для цього потрібно накупити якихось мемкоїнів і альткоїнів. Ні, у мене на каналі підход взагалі не такий. У мене про довгу роботу, отримання відсотків, але більш-менш гарантованих і дійсно результатів. Такий лінійний рост. І так, що я вам пропоную? По-перше, вам необхідно зареєструватися у фондового брокера.
Для новачків я рекомендую брокера Freedom Finance Європа. Посилання на брокера я залишаю в описі до цього відео. Також там ви знайдете відеоінструкцію, в якій я показую, як зареєструватися, як поповнити, як купити акції, як продати акції і як виводити гроші з брокера. Тобто вся база, яка вам необхідна. Посилання на відео також є в описі. Це відеоінструкція. Брокер вам необхіден для того, щоб ви могли інвестувати в е, продукти, е, наприклад, і ті еф, або акції, або облігації. Про це поговоримо трошки детальніше і далі. Далі, також вам необхідно зареєструватися на криптовалютній біржі. Я вам рекомендую Binance, Bybit, о кей екс і WhiteBit. Посилання на ці біржі я також залишаю в описі до цього відео. І так, до чого ж ми прийшли? Ви маєте, можете інвестувати сто доларів кожного місяця. У вас є більш-менш стабільна робота, де ви отримуєте е, зарплату. Або це, наприклад, робота на якійсь компанії, або це державна структура, і ви реально розумієте, що в принципі в цей неспокійний час, але у вас є більш-менш якась стабільна виплата. І тому ви можете інвестувати. І я хочу вам пропонувати таку стратегію інвестицій, яка дасть вам е, впевненість у майбутньому. Тобто вам не потрібно буде мріяти і якось перейматися про вашу пенсію чи про те, хто буде вами, е, що взагалі вам треба буде робити через двадцять-тридцять років, або коли ви просто не зможете працювати. Це саме той фундамент, який ви зможете збудувати, не дуже сильно якось змінюючи своє життя. І так, перша стратегія, яку я вам хочу е, запропонувати, це довготривала стратегія з мінімальними ризиками. Що я маю на увазі? Довготривала стратегія на декілька років, десять-двадцять років. З таким довгим терміном навіть такі малесенькі внески по сто доларів в місяць зможуть давати вам дуже шалений результат. І так, давайте зробимо невеличкий е, розрахунок. Я вам пропоную інвестувати п'ятдесят відсотків в ес енд пі п'ятсот або в к'ю к'ю к'ю, зараз розповім, що це, тридцять відсотків в біткоін і двадцять відсотків в кеш. Навіщо нам інвестувати двадцять відсотків в кеш? Кеш у вас, долари, повинні бути завжди. На той випадок, якщо вам потрібно буде, наприклад, операція, Переїзд, якось допомогти е, близьким. Або, наприклад, е, буде якась крута інвестиція, яку вам потрібно буде зайти. Ну, наприклад, ваш знайомий продає квартиру. І ця квартиру він віддає дуже по хорошим цінам, тому що йому треба терміново. Або це може бути не обов'язково знайомий. Тобто якась така подія, яку ви можете купити, коли вона з'явиться. Для цього вам потрібно завжди мати кеш для того, щоб не продавати свої активи в фондовому ринку або в криптовалютному ринку. Далі, п'ятдесят відсотків від того, від тих ста доларів, тобто п'ятдесят доларів ви повинні вкладати в ес енд пі п'ятсот або в і ті еф к'ю к'ю к'ю. Далі, ці п'ятдесят відсотків ви повинні вкладати в і ті еф. і ті еф – це така корзинка, в яку накидані різні акції. І цей і ті еф обслуговують фонди. Мінімальна комісія за обслуговування, тому її навіть можна не враховувати. і ті еф, він максимально безпечний. Тобто, якщо б ви купили на всі гроші якусь одну компанію, вона може впасти, збанкрутувати і ви втратите гроші. і ті еф, в нього входять п'ятсот або сто компаній. І навіть якщо одна якась збанкрутує, вона просто вилітає з цього і ті еф і на її місце ставлять іншу перспективну компанію. Так ось, і ті еф В У, наприклад, ви можете бачити, як пишеться тікет, ви можете його купити на Freedom Finance, якщо введете в пошукову. Ось тут я показую, як правильно це робити. Це, цей і ті еф повторює індекс ес енд пі п'ятсот, тобто п'ятсот найбільших американських компаній. Ці компанії формують економіку США. Це найбільші по капіталізації компанії. І другий і ті еф, який я також вам рекомендую вже достатньо давно, він називається к'ю к'ю к'ю. Цей і ті еф відслідковує індекс топ сто найбільших технологічних компаній. Якщо в ес енд пі п'ятсот входять компанії з різних секторів, то в к'ю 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 входять лише компанії технологічного сектору. І як показує практика, за останні роки компанія, компанії з технологічного сектора набагато швидше зростають. Ви знаєте всі ці компанії Google, Apple, Microsoft, Tesla, Amazon, всі ці компанії дуже сильно зросли. Чи буде так далі? Не знаю, я сподіваюся, тому що я також інвестую в к'ю к'ю к'ю. Тому, якщо ви хочете взагалі безризиково, але більш стабільно, то обирайте, наприклад, і ті еф В У, це ес енд пі п'ятсот. Але якщо ви хочете трошки збільшити ризики, то обирайте к'ю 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 і інвестуйте в технологічний сектор. Далі, тридцять відсотків ви повинні інвестувати в біткоін.
Тут ми взагалі не розглядаємо якісь інші криптовалютні активи, там альткоін чи ще щось. Просто стабільно тридцять відсотків в біткоін. Ви можете як купувати біткоін на криптовалютних біржах, так і інвестувати в нього через фондового брокера, а саме так само через і ті еф. Ось тут я виведу список різних і ті еф, ви можете купувати будь-який, і так само через і ті еф ви будете інвестувати в біткоін. Це просто може вам бути зручніше, якщо ви не хочете якось самостійно його зберігати, реєструватися на біржах чи ще щось. Просто брокер тепер може закрити повністю всі ці питання. Якщо хочете самостійно інвестувати на криптовалютних біржах, то купуйте там а, біткоін. Також я робив відеоінструкції, як правильно поповнювати біржі та як купувати криптовалюту. Ну а також, звичайно, є відео про те, як її правильно зберігати на холодних гаманцях. І у нас залишилось двадцять відсотків, які ми відкладаємо в кеш. Ось це стандартна така базова стратегія. Далі, довготривале з підвищеним ризиком, все те ж саме, але ви можете розкинути свої інвестиції на сорок відсотків в і ті еф к'ю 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 або ву, тобто ес енд пі п'ятсот, сорок відсотків в біткоін і так само у вас залишається двадцять відсотків кеш. Кеш повинен бути завжди обов'язково. Далі, спекулятивна стратегія з максимальним ризиком. Це вже цікавіше. Це вже для тих людей, які хочуть все ж таки повипробувати свої нерви і будуть намагатися все ж таки змінити своє життя на краще, більше зробити капіталу, але і ризиків тут також більше. Що я вам пропоную? Ви можете обрати чотири компанії і інвестувати в них по двадцять відсотків. І ще двадцять відсотків в кеш. Це повинні бути великі компанії. Наприклад, я так інвестував влітку дві тисячі двадцять четвертого року в Теслу, і зараз у мене більш ніж сто п'ятдесят відсотків прибутку. Якщо ви знайдете такі класні компанії, то це буде круто. Але в такому випадку вам дійсно необхідно розбиратися, вивчати, як працює ця компанія, що це за компанія, читати її звіти по прибуткам. І, скоріше за все, якщо ви просто людина, яка працює на своїй роботі, хоче інвестувати частину від прибутків і взагалі не паритися, то, скоріше за все, ця стратегія вам не дуже сильно буде підходити, тому що ця стратегія, вона більш активна. Вам необхідно буде постійно знаходитися в ринку і вивчати ці компанії. А, а що буде, якщо ви втратите, наприклад, гроші на цій компанії, тобто вона впаде? Чи зможете ви пересидіти мінус або просто зафіксуєте?
Тому все ж таки я раджу вам використовувати перші дві стратегії, як для людини, яка просто хоче пасивно інвестувати. І ще я підготував для вас, назвав її спекулятивна жадібна. Кожного це прям взагалі crazy. Це для а, безумних людей, які а, хочуть екстриму. Ви можете кожного місяця знаходити десять нових альткоїнів, які навіть не торгуються на криптовалютних біржах. Ви можете їх знаходити на дексах, інвестувати в кожен з цих альткоїнів по десять доларів і таким чином інвестувати в якомога більшу кількість цих альткоїнів, сподіваючись на те, що деякі з цих активів будуть летіти на тисячі відсотків. Але я не можу вам радити користуватися цією стратегією, тому що це вже активні дії. Як в попередній вам необхідно е, розбиратися в акціях різних компаній, так і в цій стратегії вам потрібно розбиратися в криптовалютах і порпатися ось в цьому ринку, скажімо так, вивчати повністю все, бути підписаним на кучу різних блогерів, вивчати декси, де що знаходиться, займатися там якимось відслідковуванням нових активів. Це вже професійна діяльність. Якщо ви хочете цим займатися, звичайно, ви можете цим спробувати займатися, але у вас величезні ризики, тому що, мабуть, дев'яносто дев'ять відсотків альткоїнів все ж таки падають і скамляться, а лише одиниці вилітають на ікси, і ви думаєте, боже, чому я не інвестував, вона виросла на десять тисяч відсотків. Це вже такий, м- така гра. Якщо ви хочете спробувати, ви можете, звісно, але це не про інвестиції, це про, ну, дійсно про якийсь гемблінг. Тому, якщо ви хочете стабільно примножувати свій капітал, навчитися створювати цей капітал, то я раджу вам використовувати перші дві стратегії, де ви просто займаєтесь диверсифікацією. Частину інвестуєте в фондовий ринок, частину інвестуєте в криптовалюту і частину зберігаєте в е, доларах для того, щоб мати можливість або купити дуже по цікавим цінам якийсь актив, або, наприклад, якусь нерухомість, або там закрити свої якісь потреби. Якщо ж ви хочете дізнатися, куди я інвестую, в які компанії, в які криптовалюти, які середні ціни, взагалі як виглядає мій портфель, то вам необхідно доєднуватися до моєї віп-групи. Посилання залишаю в описі під цим відео, можете написати моєму менеджеру, і він дасть вам повністю всю інструкцію, де розповість, що таке віп-група, що входить до віп-групи. Також там є відео, в якому детально я розповідаю про віп-групу. У віп-групи також є пасивне джерело прибутку, це копітрейдинг. Це коли ви на криптовалютній біржі під'єднуєте свій аккаунт до мого, і ваш аккаунт автоматично повторює мої дії. Також ви можете бачити прибутки, що на момент запису цього відео я заробив для своїх підписників вже майже сорок тисяч доларів. Я вважаю це непоганою сумою і, в принципі, Пишаюся цим результатом. Також можете доєднуватися. Також хочу нагадати, що на каналі зараз проходить конкурс на iPhone шістнадцять Pro. Для того, щоб мати можливість виграти, вам необхідно задонатити на нашу монобанку. Посилання залишаю в описі під цим відео, а також по ось цьому ку ар-коду мінімум сто гривень. Чим більше соток ви задонатите, наприклад, триста гривень, це буде три білети в цьому конкурсі. І в прямому ефірі на початку лютого дві тисячі двадцять п'ятого року я буду обирати переможця. Переможець перше місце отримує iPhone шістнадцять Pro, а також доступ до моєї віп-групи. Друге та третє місце просто отримують доступи до моєї віп-групи. Доступи ці коштують по триста доларів і вони будуть для вас назавжди. Я скажу чесно, я раджу вам скористатися цією пропозицією, тому що сто гривень зараз коштує просто кава. І витратити сто гривень для того, щоб мати можливість виграти iPhone, наприклад, шістнадцять Pro, який зараз коштує орієнтовно півтори тисячі доларів, я вважаю, що це, ну, фантастична можливість. І я би не пропускав таке. Тому всі посилання я залишаю в описі під цим відео. Користуйтесь і не втрачайте можливості. На цьому сьогодні все. Дякую, що додивились відео до кінця. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і бережіть себе. Не втрачайте гроші на фінансових ринках. Пока.